У Чернівецькому православному богословському інституті організовані онлайн-трансляції лекції для православної молоді. Чернівецький православний богословський інститут організовує онлайн-трансляції лекцій для православної молоді, які будуть проводити викладачі інституту в форматі відеоконференцій. Метою діяльності Чернівецького православного богословського інституту є забезпечення організації та координації навчально-виховної роботи, налагодження тісних освітніх контактів і активної співпраці з церковними недільними школами, іконописними школами, православними дитячими та молодіжними освітніми центрами, навчально-виховними комплексами, православно-катехізаторськими курсами, молодіжними братствами, відділами у справах молоді, духовно-просвітницькими та місіонерськими центрами, як на єпархіальному, так і на загальноцерковному рівні. Це сприятиме якіснішому і ефективнішому функціонуванню парафіяльних недільних шкіл, іконописних шкіл, православних дитячих і молодіжних освітніх центрів, підвищенню освітнього рівня учнів, які навчаються у цих установах та освітніх центрах. Інститут допомагає молоді здобути вищу освіту за спеціальністю православне богослов'я, клінічне душпастерство, духовно-психологічна реабілітація. При інституті функціонує Чернівецький ліцей іноземних мов, комп'ютерних наук та інформаційних технологій, який здійснює навчання учнів з першого по одинадцятий класи. Богословський інститут видає богословський вісник, в якому висвітлюються кращі навчально-методичні розробки богословської галузі. Ми бажаємо активізувати і стимулювати діяльність церковних недільних шкіл, молодіжних просвітницьких центрів, забезпечити якість та високий рівень духовної освіти в цих закладах.
Саме тому інститут розробив стандарт навчально-виховної роботи із забезпеченням постійного навчально-методичного супроводу щодо його практичної реалізації у всіх тих інституціях, об'єднаннях та установах, з якими пропонується і вже є налагоджена співпраця. Відповідно до цього стандарту сформовані навчальні плани, програми навчально-виховної діяльності, методики викладання віронавчальних дисциплін і предметів духовно-морального спрямування. Богословський інститут організовує різноманітні парафіяльні, єпархіальні, загальноцерковні олімпіади, конкурси, турніри. В тих православних храмах, де немає можливості відкрити недільну школу та організувати навчання дітей та молоді, настоятелі храми можуть пропонувати навчання в інституті дистанційно, застосовуючи цифрові засоби комунікації та електронного навчання. Богословський інститут допоможе православним педагогам невпинно збільшувати обрії власного багажу знань та досвіду практичної роботи новими методиками і технологіями в галузі соціальної, місіонерської, катехізаторської, молодіжної роботи. Для реалізації цієї мети Чернівецький православний богословський інститут активно працює над розробками програм з підготовки викладачів і керівників церковних недільних шкіл, іконописних шкіл, православних дитячих і молодіжних освітніх центрів, навчально-виховних комплексів, духовно-просвітницьких, молодіжних, благодійних, культурних, паломницьких центрів, педагогічних товариств, молодіжних спортивних братств, громадських об'єднань, паломницьких благодійних відділів, відділів соціального служіння та взаємодії з військовослужбовцями.
Лекції проводяться з Святого Письма, Святе Письмо Старого Завіту, Святе Письмо Нового Завіту, православного віровчення, Закон Божий, основи православного віровчення, катехізис, православного богослужіння, літургіка, богослужбовий устав, структура, порядок і правила звершення церковних богослужінь, облаштування православного храму, святі таїнства та обряди, історія церкви, історія християнської церкви, історія Української православної церкви, церковне мистецтво, музичне мистецтво, диригентство, хоровий спів, церковний спів, філології, англійська, німецька, церковнослов'янська мови. Заняття проводяться в понеділок з десятої до тринадцятої години. Православні молоді люди мають можливість бути активними слухачами лекційних курсів, задавати питання, активно діалогувати з викладачами. Онлайн лекції викладачів будуть розміщуватися на сайті та в інших соціальних мережах інституту, будуть друкуватися в Богословському віснику.